48 растрова та векторна анімація, Gif та WebP анімації. На початку уроку постарайтесь дати відповіді на такі запитання: які основні властивості зображень растрової графіки? Які основні властивості зображень векторної графіки? У чому основні відмінності растрової графіки від векторної? У чому полягає морфінг? Растрова анімація використовує растрові графічні зображення. Тобто растрова анімація є послідовністю растрових зображень. З етапами змінення положення чи форми об'єктів, або їх частин, які демонструються через короткі інтервали часу, такий набір зображень може бути створений у будь-якому растровому графічному редакторі або з використанням фото чи кінокамер. В останніх випадках зйомка об'єктів здійснюється із заданими інтервалами часу між кадрами. Такі інтервали можуть бути як доволі малими. Наприклад, 0,5 секунди або 20 кадрів за секунду. Так і дуже великими. Наприклад, одна година, 10 діб, місяць. Значні за тривалістю інтервали між кадрами використовують для фіксації процесів, що відбуваються повільно: цвітіння квітки, змінення пір року змінення положення зірок на небосхилі та інші. У подальшому для створення анімації потрібно використовувати спеціальні програмні середовища, у які завантажуються створені зображення і розміщуються в певній послідовності, встановлюється тривалість показу кожного із зображень і визначаються інші значення властивостей анімації. Які програмні середовища можуть зберігати створену анімацію у відеофайлах або файлах графічного формату GIF або WebP. Векторна анімація використовує векторні графічні зображення, які є сукупністю графічних примітивів. Для створення векторних примітивів використовують математичні моделі геометричних фігур. Тому у векторній анімації доволі часто використовують ефекти морфінгу з автоматичним створенням проміжних кадрів між заданими користувачем ключовими кадрами. Це значно спрощує деякі операції під час створення анімації та зменшує затрати часу на малювання кожного кадру анімації. Наприклад, анімацію руху прямокутника можна задати початковими та кінцевими координатами його вершин, а проміжні положення будуть автоматично визначені з використанням формул, що описують рух цього прямокутника і визначають його положення через певний інтервал часу. На малюнку початкове та кінцеве положення прямокутника в початковий 0 секунд. Та кінцевий 1 секунда час анімації є ключовими кадрами. Залежно від установленої користувачем кількості кадрів анімації за секунду програма згенерує зображення для проміжних кадрів. Створити векторну анімацію з використанням тільки інструментів векторного графічного редактора. Як правило, неможливо. Зазвичай векторні графічні редактори є складовими програм створення векторної анімації, таких як Adobe Animate, Pivot Animator, а також програми Stix, TupyType, Open Sanfix Studio та інших. Однією з растрових анімацій є анімація, що може бути збереженою у файлах формату GIF. Цей формат був розроблений доволі давно, ще в 1987 році компанією CampusErf. Незважаючи на те, що формат розроблено до епохи активного використання інтернету. Саме інтернетом і пов'язано широке використання файлів цього типу в наш час. Однією з особливостей файлів формату GIF є зберігання послідовності кадрів в одному файлі та їх відтворення з певною швидкістю для отримання ефекту анімації. Приклади GIF-файлів ви зараз бачите на екрані. Уміст файлів формату GIF відтворюються автоматично практично всіма сучасними браузерами. Для їх відтворення на веб-сторінках не потрібні додаткові інструменти: різноманітні програвачі відео, Adobe Player, RealPlayer тощо. Тому файли з gif анімацією широко використовують для відтворення на сторінках веб-сайтів, наприклад, рекламних банерів. На відміну від відеофайлів, графічні файли з розширенням імені GIF менші за розміром, що суттєво для відтворення веб-сторінок на мобільних пристроях, а також для мереж з невисокою швидкістю доступу до інтернету. Ці файли мають такі значення властивостей. Кількість кольорів, що може відтворити, 256. Використання властивості Прозорий колір для одного з кольорів в палітрі. Підтримка анімації так. Установлення різної тривалості показу окремих кадрів. Так. Додавання звукового супроводу відсутнє. У 2010 році Компанія Google запропонувала новий формат файлів для зберігання графічних зображень з підтримкою анімації WebP Цей формат, на думку розробників, замінить формати GIF, PNG та JPEG, що активно використовуються для розміщення зображень на веб-сторінках. Як і формат GIF. WebP може зберігати анімацію як послідовність окремих кадрів. Перевагою цього формату є можливість зберігання зображень з більшою кількістю кольорів порівняно з GIF та нові алгоритми стиснення даних. Домашнє завдання. Опрацюй параграф 5.2. Це сторінки 190-193. Твого підручника. Не забудь підписатися на YouTube канал Дистанційне Навчання. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, Натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!